тридцятого березня близько двадцять першої години до Полтавського райвідділу міліції звернулася мешканка одного із сіл Полтавського району. Її підопічний сусід-інвалід цілий день не з'являвся у дворі і не відповідав на дзвінки. Це соціальній працівниці здалося підозрілим, тим більше, що й інших мешканців будинку не було ні чути, ні видно. Правоохоронців, що виїхали на місце події, побачене вразило. Два бездиханних тіла з численними ножовими пораненнями двадцятидев'ятирічної жінки та п'ятдесятишестирічного чоловіка. Співмешканець, який проживав разом з ними, зник, як і десятирічна донька загиблої.
Сюда в село приїжджала до матері тільки на канікули. І була два-три дня, і потім знову уїжджала.
Підозри у скоєнні злочину впали на співмешканця, тим більше, що з хати зникли й цінні речі. У пошуках задіяли максимальну кількість особового складу. Наступного дня чоловіка схопили у самому центрі Полтави.
Опіру він не чинив, він просто не встиг. Ми його трішки пропустили вперед і підійшли ззаду з двох боків. Він одразу назвав своє ім'я, прізвище.
Е, з- Одразу зізнався, так?
Відразу знявся. Також у нього одразу при поверхневому огляді було виявлено жіночий телефон, який належав потерпілій, та ноутбук.
Свою вину, говорять правоохоронці, затриманий визнає.
Бажаючи задовольнити сексуальний потяг до малолітньої дівчинки, підозрюваний запросив її прогулятися до лісу, де намагався задушити, зґвалтувати, скоював інші розпусницькі дії відносно неї. Зрозумівши, що він її задушив, він її залишив в лісі і пішов до помешкання, де проживав разом з її мамою.
Долю матері та її відчима вирішив ніж, а от дівчинці, говорять правоохоронці, пощастило вижити. Мертвою вона лише прикидалася. Злякане дитя, яке не хотіло повертатися додому, забрала до себе чужа жінка. Підозрюваний же зараз розбирається у собі. Чого так сталося, говорить, не знає.
Если бы это дало что-то, раскаюсь. Так уже смысла нету.
Нині відкрито кримінальне провадження за насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом та умисне вбивство двох осіб. Три строки по три роки чоловік вже мав за плечима. Тепер прогнози більш невтішні. Покарання у вигляді позбавлення волі на п'ятнадцять років або ж довічне ув'язнення. Остаточне слово за судом.